Всім привіт! Це «Сільське життя». Звать мене Тамара. Привіт усім підписникам. Хто не підписався, привіт. Хто зайшов до мене на канал, всім привіт. <clears throat> І сьогодні ми будемо готувати з вами біляші. Я біляші готовлю, як то кажуть, знаєте, сяк-так. Рецепт. У мене немає ні пропорцій, нічого. Я ото так накидала все на глаз і зліпила, що гобила. Значить, в мене літра води. Столова ложка солі. 3 столові ложки сахарю. Дрожджі. Дрожджі я беру, ну, будемо міряти, не знаю. Я так насипала. Дві отаких столових ложки. Я не знаю, як вони, вони, мабуть, не столові, а може й столові. Це ще керінські ложки. І калапуцькаю. Вода тепла. Калапуцькаю все руками. Ніяких ложечок, ніяких вилочок, все руками. Кісто любе руки. Все, розстали дрожджі, розтала соль і розтав сахар. І засипаємо усе борошном. <clears throat> Борошна замішую, щоб, ну, сиплю тільки, щоб замісилося кісто. Простий, простий рецепт. Нема тут нічого, ні молочка, ні кислячка, нічого. Вода, соль, сахар і дрижджі. Дрижджі. І борошно. Все. Я думаю, дома все це є. І нема нічого тут важкого. Замісила і забула. А коли прийшла, двері єлі відкрила. Ото так. Бо воно буде лізти. Лізти буде.
Так, замісили отаке кісто, друзі. Накриваємо рушничком. І хай підходить. Як тільки трошки підійшло, я буду додавати олію. Ну, я знаю, там на таке кількість 3 столові ложки олії. І вимішаю його, і хай іще підходить. Зрозуміли? Ото так. Так що зустрінемося, як будемо вже ліпити біляші. А поки хай ось я включила цю газову плиту, буду та прохладненько. Вчора топила, а сьогодні не топитиму я. І хай підходить. Ото так. Бачите, газ включила і хай підходить. Так, друзі, підійшло кісто. Будемо трошки робити. Тут хай далі воно підходить. А ми будемо потрошку робити. Ой. Потрошку робити будемо. Ще, наверно, треба трошки олійки мацнуть. Мацнуть трошки олійки треба. Том, щас вихватиш у мене. А ну, йди сюди. Быстро. Фух. Так. Фаршик.
Так. Начинай сначала. Бо позвонили, перебили. Будемо по новій ліпити. Будемо по новій ліпити. Ух ти, ёлки-палки, чуть не вбилася. Так, це в мене. Ага. Отак. Кручу, верчу. Фаршу не жаліємо. Задовбала мене та жуля вже, блін. Так. Замотали і поклали. Сліпіла, з чого біла. Так. О, жаряться. І ось такі получаються. Так, кому понравилось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока.